Привіт-привіт, мої дорогенькі! Зараз ми знаходимося в Чорнобильській зоні відчуження. І саме тут, в цьому закинутому селі, я знайшла дуже дивний лист з минулого. Цей лист, я вважаю, був надісланий кимсь із рідних ліквідатору, який тут займався ліквідацією наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. І, до речі, в цьому селі всі хати, які є, використовувались ліквідаторами. Це, наприклад, як сьогодні наші військові можуть використовувати будь-які будівлі, цілі або закинуті у своїх цілях для того, щоб там проживати тимчасово. Бачите, рівні радіації в цьому селі нормальні. Тут до аварії жило дуже багато людей, тут була величезна просто ферма. І на цій фермі я також знайшла дуже дивну знахідку. Я спочатку подумала, що то такий ящик для захоронення. Я не буду це називати вголос, щоб мене тут просто не забанили. Але зараз ви самі все це побачите. Після цієї незвичної знахідки, як ви бачите, вона таких великих розмірів. І я подумала, що там хтось всередині лежить, і реально злякалася. Я просто вибігла оттуда, але потім я зрозуміла, що це, мабуть, жолоб, з якого <laughs> кормили тварин. Просто зазвичай ці жолоби, вони зроблені з якогось там іншого матеріалу, а тут дерев'яні. Тут, як бачите, була ферма, а після аварії тут, мабуть, ліквідатори собі робили якісь або туалети, або душові кабінки. Бачите, санітарний станок написано. І ми зараз, коротше, виходимо з цієї ферми, бо захід в села зазвичай так відбувався. І йдемо в ту хату, де мною був знайдений дуже незвичний лист. В листі були такі подробиці, які навряд чи ви чи ваші рідні могли прочитати за час радянської епохи, тому що такі подробиці були заборонені. А в листі можна було, тим паче, що 87-й рік, це вже був такий рік перестройки, і була вже трошечки більша гласність, ніж у минулі роки радянської епохи. Оце була колись вулиця, бачите, такий асфальт, уже такі заросші дерева, це фруктові якісь були, вони неухожені, заростають, ростуть і падають прямо на дорогу. За деревом, бачите, такий будинок був шикарний. Не знаю, хто вивалив йому дах, вивалив стіну там он збоку, бачите, ліпнина, це, мабуть, був якийсь будинок багачів. А тут, до речі, за цим будиночком ми знайшли дитячий садочок. І багато дуже іграшок валялося. І, до речі, рівні радіації тут більш-менш нормальні. Наприклад, на центральній вулиці цього села рівень радіації в 2 рази нижчий за норму. Ну, тобто норма. Норма – це 0,30, а ми наміряли 0,12. Такі, бачите, дельфінчики валяються. Це все, звичайно, не рекомендується торкатися, тому що якби рівень нормальний, але якщо у вас є Нормальний професійний дозиметр, і ви дозиметрист, хімік там або якийсь там науковець, ви відразу зрозумієте, які тут частинки радіонуклідів валяються і чим вони можуть вам загрожувати. Зараз ми з вами зайдемо в один із перших будинків, біля якого можна знайти ось таку колонку. Значить, тут була водонапорна башта, звідки люди централізовано могли брати воду. Багато кущів. Бачите, зазвичай, щоб зайти в якийсь будиночок в зоні, сталкерам доводиться продиратися скрізь кущі. І в мене в походах завжди були руки подряпані, і всі думали, що то мене подряпали коти. Насправді просто отак ідеш, і тобі прям в обличчя може ляскать якісь там кущі. Тому зазвичай я використовувала окуляри. У мене прозрачних немає. Ну, є, але вони такі не дуже. Тому, коли сонячно, дуже виручали окуляри проти сонця. А так всередині частково немає підлоги. Не знаю, що це був за стовпчик. Знову кусти, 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 щоб дойти до хатки, бо доріжок вже немає. Це доріжки до хаток можна знайти лише, якщо там ходили туристи. Але в цьому селі туристи не ходять. До речі, одна відмінність, от зазвичай в зоні в хатах можна щось знайти, якісь меблі, а тут в деяких хатинках, особливо центральна дорога, малувато. Я вважаю, що це зв'язано з тим, що тут жили ліквідатори після аварії. І, може, коли вони виселялися, вже там через декілька років вони або закопали на могильники ті меблі, які використовували, або навіть забрали з собою в Чорнобиль, де організувався великий вахтовий такий метод роботи в зоні. Тут подивіться просто, як дерево вросло в качельку, в карусельку, качельку, я вже забула, як українською мовою буде все це. Отак воно пожовано, прям деревом, бачите, дерево прям виросло і вже покататися на ній неможливо. Да? І я не рекомендую цього робити, тому що ця карусель точно має якийсь плюс-мінус рівень забрудненості. Оце, до речі, тут, от я думаю, що саме тут, в цій великій будівлі, був дитячий садочок. Але, на жаль, сьогодні він просто розвалений. Не знаю, що там сталося, наче більш-менш все ціле. А сама будівля дитячого садочку розвалена. І ось зараз ми заглянемо всередину. Бачите, просто, не знаю, наче ураган пронісся. Даху нема, стін нема, на підлозі вже щось росте.
Не знаю, що з нею сталося. Це, до речі, була таке, наче схоже, як пошта або сільрада. Воно таке велике, там можна знайти такі ящики, сейфи, до речі. Зараз я вам покажу, що всередині збереглося тих сейфів. Бачите, на порозі вже поросли дерева, їх треба обходити, щоб туди залізти. Всередині чомусь дуже багато листочків. Оце була якась каса, мабуть, каса видачі якихось там або документів, або коштів. Багато дуже кабінетів. Ну, точно, точно, мабуть, це була якась місцева сільрада. Тому що дане село величеньке. До речі, ви спитаєте, чого я не називаю його назву. Тому що, друзі, зараз у нас в країні війна, і, може, це село або інше, або наступне має якесь значення для військових, тому просто показуємо, але називати краще, коротше, не називати. Оце чомусь я, до речі, знайшла тут транспаранти, і тут є 1990 рік. Це або готувалися до виборів, або сюди звезли. Тому що це село точно було виселене в 1986 році. І не знаю, звідки там ті транспаранти. І ось, будь ласка, цей будиночок, де мною був знайдений дуже цікавий лист. В зоні взагалі, якщо звернути увагу на підлогу, там валяється дуже багато всяких листочків, фото, то ви можете знайти дуже цікаві листи з минулого. Просто зазвичай нам нема коли їх читати. А тут я просто зробила фото. А ось і той дивний лист, який я знайшла в цій хаті. Здравствуй, Толя. З великим привітом до тебе, твої рідні. Чекали від тебе листа і не дочекалися. І рішила знову написати. Тому що у нас говорять, що у Чорнобилі знову велика радіація і що солдатів виселяють. Я дуже переживаю. Може, ти вже знаєш, чи скоро ти поїдеш додому? У нас уже кидають в автобусах кульки з радіоактивними веществами. Добра немає. Ми живемо по-старому. Новин таких немає. Дай відповідь на мого листа. Да. Зі святом тебе, щастя, а основне – здоров'я. Привіт від усіх. Пиши, Толя. Цілую тебе крепко. Надя. Ось, коротше, отакий лист був знайдений мною. Якщо чесно, то він мене дуже здивував, тому що подробиць, як взагалі жила Україна після аварії, дуже мало. Якщо знайти якісь газетки, наприклад, радянської епохи, то там, ну, ви не знайдете реальних подробиць. Реальні подробиці можна знайти тільки в отаких ось листах. Я знаю, що листи читати не дуже гарно, але там, слава Богу, не було нічого такого особистого. А ті події, які описувались в листі, я думаю, дуже будуть цікаві не тільки мені, а тим, хто любить історію і якісь цікаві факти, які не вносяться ні в книгу, ні в якісь пропагандистські газети.
Оце так виглядає, до речі, і інші кімнатки цього місця, цієї сільради, яку ми також ще не додивилися. І рівні радіації тут, як ми бачимо, в нормі. Норма 0,30, тобто тут навіть менше. Дуже гарні такі двори валяються, бачите, стиральна машинка валяється, малютка, наче вона називалася. До речі, село було не таке і бідне. І тут до 90-го року був такий великий чорнобильський ліквідаторський хаб, тому що там в центрі, там он стела стоїть, там написано щось про чорнобильців, або про Чорнобиль, або про ліквідаторів. Зараз воно вже постиралося і дуже погано видно. Друзі, якщо вам подобається такий контент, подобаються мандри, подорож до Чорнобиля, різні загадки і цікаві місця, які мало показують, обов'язково підпишіться на мій канал. Мені буде дуже-дуже приємно і вас чекає багато цікавих сюрпризів.